Доброго дня, шановні глядачі та слухачі. Літературний креденс знову в ефірі, і знову є про гарне поговорити, побесідувати про те, що ми називаємо нашими скарбами. Є таке слово «музей». А музей, здається, це тиша, але це тиша, яка береже скарби. А це скарби, які розповідають про нашу історію, про Україну і про людей, які її творять. Сьогодні у нашій студії гостя, яка є берегиною цієї тиші, берегиною музею. Хочу представити вам Марію Ганич, завідувача музею, Народного літературного мистецького музею Уляни Кравченко і Миколи Устияновича. Доброго дня, пані Марія.
Вітаю вас.
Пані Марія, бути берегинею музею, бути душею цього музею, бути голосом цього музею, це, очевидно, є непросто і складно.
Складно. Не складно. Але це є велике щастя.
У кожного свій життєвий шлях приходить до того щастя, до мрії, якою ми живемо упродовж дня. Коли така життєва стежка привела вас у музей, яким сьогодні ви опікуєтеся?
Така стежка до музею мене привела 6 червня 2007 року. І ось до цього часу я на цій ниві.
Робота, яка приносить вам задоволення, бо ви, коли говорите про свою роботу, ви настільки глибоко вдихнувши, живете цією думкою, цим словом. А чи пригадаєте, яким був перший робочий день ваш у музеї, власне?
Ну, безперечно, коли я зайшла у приміщення музею, звичайно, музей був тоді ще без ремонту, і свою трудову діяльність я почала насамперед з господарської частини.
Це як справжня українська господиня, яка хоче, аби там, де вона є, було гарно, було затишно і було з великим задоволенням приймати гостей. Вклавши багато-багато роботи, сил, здоров'я, старань, коли ми порівняємо, уже півтора десятка літ ви опікуєтеся музеєм, яким він є зараз?
Та, звісно, він зараз є <laughs> естетичний, з ремонтами, зі всіма умовами. І, звичайно, що я пишаюся тим, що вклала стільки багато праці, але, звісно, я дякую також і Миколаївській міській раді, яка завжди йшла мені на зустріч і виділяла кошти з місцевого бюджету, аби втілити це все в життя.
Звісно, що і миколаївчани, і гості міста відвідують вас. Чим пишається сьогодні ваш музей?
Музей пишається насамперед експонатами, які знаходяться в ньому, тому що музей – це є місце, де перехрещується історія з нинішнім днем, де формується культурна традиція, адже він осяяний багатьма відомими миколаївчанами. Ми починаємо з Уляни Кравченко, Миколи Устиновича, Олександра Козловського. Також я постійно розповідаю відвідувачам про відомих людей нашого Миколаєва, незважаючи на те, що Миколаїв маленький по кількості населення, але ми гордимося тим, що в нас дуже багато талантів живе.
Пані Марія, людина має свою долю, до якої вона приходить, але ж і музей має своє життя. А як починалося життя вашого музею?
Життя музею починалося з маленького. Я повторюся, бо кажу, що я почала з господарської частини, із малесеньких заходів. І воно, знаєте, наповнювалося, наповнювалося, але мені запам'яталося, найбільше мені запам'ятався 2010 рік. Наближався ювілей Уляни Кравченко, 150 років від дня її народження. І хотілося щось таке зробити, аби запам'яталося нашим миколаївчанам. Уляна Кравченко написала виставу «На новий шлях». Це боротьба за соборну українську державу. І ось коли прийшлося мені вишукувати молодь, аби вона взяла участь у цій виставі, було, звичайно, тяжко. Але стався дуже гарний випадок. Я, будучи в центральній бібліотеці, розмовляла з одною бібліотекаркою. І з таким розпачем кажу: «Боже, я так хочу поставити виставу Уляни Кравченко «На визвольному шляху», але чомусь молодь не хоче приймати участь». А тут в читальному залі сидить дівчинка і підходить до мене і каже: «А що вам треба допомогти?» Я кажу: «Ну от я хочу виставу Уляни Кравченко». А вона каже: «Я вам допоможу». Я кажу: «Як тебе звати?» «Наталя, прізвище Жуковська». Я кажу: «Боже, ну я ж знаю твою маму, а я тебе не знаю». Вона каже: «Я вам допоможу».
І такий випадок привів до того, що вистава відбулася.
Вистава відбулася. Перший показ вистави ми вже показали 1 липня 2010 року в будинку школяра. Це був аншлаг. А мета була, чому саме ми ставили цю виставу? Мета була зібрати кошти, аби Збудувати пам'ятник Уляні Кравченко, який би стояв на території її.
І чи вдалося вам це зробити?
Не вдалося. Не вдалося, тому що в ці роки таке слово, як меценатство, як благодійність, воно ще не діяло, ще люди не розуміли такого. Якщо взяти, порівняти 22-й рік, коли почалася війна, 23-й рік, як дуже багато люди дарують на війну і на все інше.
Очевидно, що це є ваші плани, які ви маєте втілити, які будуть обов'язково зроблені, тому що така велика постать Уляна Кравченко, українська література, воно має бути втіленням. Бажаю вам, щоб це здійснилося. Пані Марія, а чим музей живе сьогодні?
Музей живе зараз, дуже різні заходи я проводжу. Ось, наприклад, минулий рік був дуже насичений. Це, власне, я якраз стараюся популяризувати відомих людей миколаївчан, відомих талановитих людей. Ось, наприклад, ми робили вечір пам'яті Івана Сколоздри, художника, який малював на склі. Вечір пам'яті нашого земляка Романа Хоркавого, який був дисидентом, поетом, письменником, драматургом, знав 4 мови, викладач Львівської політехніки. Вечір пам'яті багатолітнього пароха нашого отця Володимира Федусевича. Вечір пам'яті присвячений, це була така історико-патріотичний захід, присвячений Біласу і Данилишину. Багато в нас.
Так гарно, що в переліку можна і загубитися.
Загубитися можна, так.
Музей завжди це є люди, які відвідують, які дивляться експонати. Скільки експонатів налічує ваш музей?
У нас налічується більше 600 експонатів. Але найбільше ми маємо в музеї особистих речей Уляни Кравченко. Тобто на матеріалах нашого музею можна писати наукові роботи. І таким моментом скористалася наша миколаївчанка, яка написала наукову роботу на тему педагогічні ідеї Уляни Кравченко, і захищала вона її у місті Ялта в Криму, це тоді в 2013 році, коли Крим ще був не анексований. І серед 75 учасників вона виборола перше місце.
Молодець, ви допомогли дитині, тобто ви їй дали крила у життя своїми експонатами, наповненням історії про Уляни Кравченко. А ще чим пишається? Якими ще експонатами пишається ваш музей, і ви можете про них розказати з такою усмішкою і задоволенням?
Так, я завжди розказую і пишаюся тим, що ми маємо дуже багато особистих речей Уляни Кравченко, до яких можна доторкнутися. Вишиване плаття Уляни Кравченко, в якому вона здавала матуру в вчительській семінарії, і особисто вона моделювала це плаття і вишивала. Вона сама дуже гарно вишивала, дуже любила вишиванку. Обрус її вишиваний на домотканому лляному полотні, її сумочка вишивана, її посуда, це і горнятка, і срібна ложечка, і канделябр, це чорнильниця, канделябр – це чорнильниця. Потім фотоальбом сімейний, дуже багато фотографій є, десь порядка 130 фотографій сімейного альбому. Є дуже цікавий альбом, бо в 2020 році Уляна Кравченко переїхала проживати до Перемишля, до своєї дочки. Але потім вона мала своє окреме помешкання. І, власне, чомусь вона казала назвати її бабунею. І до неї дуже багато приходило літераторів, поетів, відомих людей, які залишали свій запис у альбомі. Ось завжди якусь цитату залишали. Такі відомі люди були в неї в Перемишлі, як Богдан Лепкий, Мілена Рудницька, Михайло Рудницький, Олена Кульчицька, навіть, ну, такий мій родич, монах Юрій Мельничин. Ну, багато відомих людей. Не було такого дня, щоб її хтось не відвідав.
Ще такий гарний, цікавий факт ви розказали про маленьку Уляну Кравченко. Я не знаю, чи усім вам відомий, а вам, як завідувачу музею, він відомий. А розкажіть, будь ласка, про нього.
Ага. Уляна Кравченко дитиною не рвалася до ляльок, до забав, дитя. Вона любила тишину. І, власне, ще маленькою вона писала, що рученьки писати мої ще не в силі, а пальчики були вже в чорнилі. І коли при забавах ставалося так, що дитина там собі зробила якусь бубу, як вона казала, то завжди вона заспокоювала сестричку свою там чи братика віршовано. «Цить, сестричко, цить, не плач, не треба сліз» і так далі.
А як ви гарно розповідаєте. Пані Марія, музей Ще має наповнення життям, пам'яттю про Миколу Устияновича. Чим таким цікавим ви можете поділитися із тих експонатів, щоб люди пізнали ваш музей?
Та Микола Устинович — це теж є неординарна особистість. Це поет, священник, громадсько-політичний діяч і четвертий у Руській трійці. Він навчався в духовній семінарії разом з Маркіяном Шашкевичем, Яковом Головацьким, з Іваном Вагилевичем. Власне, Маркіян Шашкевич створив таємний гурток під назвою «Руська трійця». І ось якраз вони одні з перших в 1837 році видали альманах «Русалка Дністрова». Це перший альманах на українській мові.
А от Микола Устиянович і Уляна Кравченко. Між ними спільного що є? Розкажіть.
Безперечно, бо Уляна Кравченко народилася у домі Миколи Устиновича. І бачите, у своїй повісті «Хризантеми» вона так дуже гарно описує цей дім. Вона пише, що дім Устиновича — це був такий дім, який не допускав нічого злого. Що тут ніби був якийсь добрий дух, який охороняв цей будинок. Вона дуже гарно описує про цей будинок, там жила традиція про Миколу Устиновича. Батько Уляни Кравченко знав багато віршів Миколи Устиновича. І, наприклад, був вірш Миколи Устиновича «Пещена дитина», який написаний на реальних історіях, або «Рекрутка». І батько цитував цей вірш «Рекрутку». Це якраз йде розмова про те, як наші австрійські вояки загинули в Італії під мурами Мадженту, в місті Мадженто. І коли він цитував цей вірш, мама завжди плакала. А чому вона плакала? Тому що вона була закохана в одного офіцера в Стрию, бо вона вчилася в Стрийському пансіонаті дівиць. І, власне, а цей офіцер загинув під мурами Мадженто.
Пані Марія, ви принесли сьогодні книги, які є у вашому музеї. Це тим, що би ви хотіли сьогодні поділитися з нашими слухачами та глядачами. Будь ласка, розкажіть.
Безперечно. Ось дивіться, в нас в музеї є Перше видання збірочки Уляни Кравченко «Прімавера» 1885 року. Це
Яке унікальне видання.
Видав Іван Франко. Це Іван Франко. Далі є жмуток поезії для дітвори «Проліски», 1921 рік. Дуже цікава збірочка її є «Шелести нам барвіночку», це поезії, присвячені до свята матері. І, власне, кожного року я в музеї проводжу свято матері на основі цієї збірочки, суто на цій збірочці.
Таких віршах для дітей.
Так, такий вірш, так, суто на цій. Також дуже цікавим експонатом у нас є, музейним предметом є її автобіографічна повість «Хризантеми», яка вийшла в Канаді в 1961 році. Ми маємо вже в 19-му році перевидання «Хризантем». Власне, у цій повісті Уляна Кравченко описує про її життя в Миколаєві, починаючи від народження і до того часу, як вона вийшла. І бачите, вона страшенно любила місто Миколаїв. І ось коли вона прощалася з Миколаєвом, вона такі слова записала: «Прощай, моє рідне містечко, де я побачила світло сонця, де і без щастя я була щасливою».
Як гарно.
І наступна її повість – це «Записки вчительки». Власне, це схилив її написати Іван Франко, коли вона вже працювала у Біберці. І цю повість вона починає таким реченням, що після закінчення вчительської семінарії я дуже хотіла працювати у Миколаєві, бо вже люди мене знали, і дітвора мене знали, і я була би з великим задоволенням їх навчала письменства. Але не знайшлося, на жаль, у моєму рідному, родинному Миколаєві місця на посаду вчительки.
Буде ще цікаво послухати про те, як ім'я і прізвище мала Уляна Кравченко і чому вона стала тепер Уляною Кравченко, яку ми усі-усі знаємо. Це цікаво. Я думаю, хто знає, хто не знає, але озвучити це дуже гарно.
Справжнє ім'я та прізвище Уляни Кравченко Юлія Шнайдер. Шнайдер в перекладі на українську мову це є кравець. Уляна Кравченко додає суфікс «енко» і обирає українськість Кравченко. А Уляна, вона сказала, краще підходить до цього прізвища, ніж Юлія.
Пані Марія, маєте ви дуже гарну книжку перед собою, і там є закладка. Це є листування Уляни Кравченко з Іваном Франком. Буде дуже доречно, якщо ви зачитаєте кілька рядків із цієї книжки.
Так. Власне, Уляна Кравченко присвятила оцю книжечку пам'яті друга, тобто Іванові Франкові, тому що їхня дружба почалася в 1883 році, коли вона прийшла працювати вчителькою в місто Біберку. І їхнє листування почалося з того часу. І останній лист Івана Франка до Уляни Кравченко датований 9 січня 1916 року.
Перед смертю.
А вже в травні місяці Іван Франко відійшов у вічність. І ось я зараз зачитаю кілька рядочків з вірша. Не схиляй своє личко прекрасне, не затулюй повіками віч, із котрих то мигоче, то гасне луч надії в життя мого ніч. Дай мені пити з жагою голодного теє райське проміння живе, що з таємних глибин благородного непорочного серця пливе.
Як гарно ви читаєте, так натхненно хочеться, ну, принаймні мені вже хочеться побувати у вашому музеї. Ваш музей унікальний є тим, що ви зібрали велику кількість експонатів, ви з такою любов'ю розповідаєте, як живе музей. А яким є ваш день? От звичний день у музеї вас, як жінки, яка поєднала у собі і завідуюча, і екскурсовода, і, як ви казали, я і прибираю, і все зроблю сама. Яким є ваш день?
Ой, мій день починається, ну, це залежно який день. Наприклад, коли відбувся захід, і після заходу я починаю з прибирання, тобто треба все розставити, крісла на свої місця, все інше на свої місця і так далі. Це прибирання. Ось. Тоді вже я очікую відвідувачів, я очікую на екскурсію дітей там, чи є замовлення від різних груп з району чи з інших міст області.
Хочу сказати, що пані Марія Ганич є унікальною жінкою, тому що поєднати роботу із красою, яка росте у прямому розумінні слова, це квіти, які квітують від ранньої весни до пізньої осені. З такою любов'ю, як ви розповідаєте про свою роботу, з такою любов'ю ви розповідаєте про квіти. Квіти вам поєднуються із роботою чи із насолодою?
З насолодою і з роботою. А знаєте чому? Ну, я люблю квіти, тому що Уляна Кравченко любила квіти. Цю любов вона передала мені. Починається, значить, в мене розквітають спочатку нарциси. Власне, вона якраз описує в «Хризантемах», що коли я гуляла городами на подвір'ї Устиновича, там свої голівочки хилили нарциси. І тому в мене постійно є нарциси. І я пишу: «Уляночко, я продовжую твою традицію».
Ви так спілкуєтеся з нею?
Так, так. І я кажу: «Твої нарциси хилять голівочки, вони живуть, вони розцвіли, вони...» Пізніше йдуть ці тюльпани, потім розцвітають ірисики. А іриси теж були на території подвір'я Устиновичів. А іриси вона називала качеписками.
Яке слово цікаве.
Качеписки. Тобто, якщо уважно подивитися до квітки іриса, воно дійсно має якби язичок, знаєте, ну, от відкритий ротик в качки, так?
Так.
І це качеписки, дуже цікаво. А ще вона, коли і теж дуже цікаве таке слово, мені сподобалося в ній, коли вона відвідувала Івана Франка у Львові, вже він жив у своєму будинку на Понінського, ну, тепер Івана Франка, 152. І ось в нього було четверо дітей, і каже, я заходжу в його робітню, і заходжу, а він навіть не зауважує, а плете сітку, бо дуже любив риболовити. І каже, я заходжу в його робітню, і він навіть не чує, що я прийшла, бо його діти шумлять, і він не чує. А дітей він своїх називав мої башибошики. Башибошики. Так, це мені теж дуже сподобалося це слово. Я навіть своїх внуків називають мої башибошики.
Ви такі гарні слова розповідаєте, вас хочеться, хочеться слухати. І в музеї, очевидно, треба побувати усім, хто нас чує, хто не чує, десь інтуїтивно відчути, що треба побувати, тому що це є наша культура, наша історія. Але, пані Марія, у Миколаєві є ім'я, перед яким ми схиляємо голови. Ім'я людини, яка поєднала у собі літераторів усієї України і навіть за її межами. Людина, яка своєю тихою роботою, але великим-великим бажанням, великим старанням і своєю доброю душею поєднала усіх літераторів, це є Любов Миколаївна Хомчак. І знаю, що зовсім недавно, от буквально кілька днів тому, ваш музей мав честь вшанувати ім'я пані Любові. Прошу, розкажіть про це.
Так, власне, 9 Червня цього року у музеї ми відкрили експозицію книжкової толоки імені Любові Хомчак під назвою «Куточок любові». Ось, і на відкриття це були запрошені, власне, її найближчі друзі, письменники, які дуже гарно і тепло про неї розказали. Ці спогади були дуже гарні.
Ви ще казали, що Любові – це не є її ім'я, це зовсім
Це куточок любові з малої букви. Тобто в тому куточку любов, вся любов людини. Бо вона завжди казала: будьмо ангелами один для другого.
Любов Миколаївна є берегинею, вірніше, вона назавжди залишиться берегинею книжкової толоки. І я мала честь так само бути долучена до книжкової толоки, як і багато літераторів, чим я сьогодні, піднімаючи очі до небес, завдячую Любі Миколаївні. Але скажіть, будь ласка, що знаходиться в тому куточку?
В цьому куточку, ну, посередині до нас усміхається Люба Хомчак, її портрет. Далі її грамоти зі всієї України, тому що вона своїм книжковим двориком подорожувала по всій Україні, вона охопила Східну Україну, південь України, вона навіть виїжджала за кордон. Це багато грамот, які їй подарували, речі подарункові.
Пані Марія, щиро вам дякую. Але хочу сказати, що від сьогодні я розумію, що тиша у музеї вміє говорити. Вона буде говорити вашим голосом. Тиша музею буде усміхатися вашими очима і буде говорити словами: приходьте, пізнавайте творчість і історію життя Уляни Кравченко та Миколи Стояновича. Долучайтеся до того, аби пізнати відомих краян Миколаївщини та нашої громади. Я вам щиро дякую за сьогоднішню бесіду. А що би ви хотіли побажати нашим українцям?
Ну, зараз тільки хочеться побажати перемоги. Перемоги над Росією і миру, звісно.
Дякую вам. Дякую за розмову. Сьогоднішня зустріч літературного креденсу буде мати у шухлядці ім'я Марії Ганич, яка опікується музеєм, є завідувачкою Народного літературного мистецького музею Уляни Кравченко та Миколи Стояновича і щирістю, щирістю та з радушною усмішкою чекає кожного до себе у музей, у гості, аби про це розповісти. А я, Галина Приріз, так само запрошую всіх до музею та до ефірів літературного креденсу. До побачення!